Здоровенькі були, що там улиці шепчуть. Е, короче, виложував в сторіс, там, де Роберт Кіосакі, да, каже, що його багатий папа е, учив його, да, то есть він йому сказав, що я тебе буду учити, но ти будеш работать безплатно, потому що за зарплату ти будеш работать як обычный работник, а безплатно ти почнеш уже работать по-другому, ти не будеш работать ради бабок і всього такого. І на цю сторіс, е, як, як не странно, дуже мало людей зреагувало, то есть було просмотрів плюс-мінус, як завжди, но тільки два либо три чоловіка вообще лайкушки поставили, хоча, в принципі, лайкаєте ви мої сторіси гарно. А це щось дивлюсь, вообще не по понятиям. І думаю, може, ви це саме, не всі поняли, і вам треба об'яснити вкус, аромат. Маленьким примером. Наприклад, візьмемо мене, да, коли я виїжджав в Польщу, я, в принципі, був готовий робити як-небудь, да, чуть ли не безплатно, аби тільки е, попасти хорошо, да, щоб научитися і потім уже, да, получити якийсь опыт і піти десь далі нормально робити. Но, в принципі, мені так повезло, що я со старта попав в хороше місто, і со старта я і учився, я і зарабатывав хорошо. Мені просто повезло. Василь, привет, тобі спасибо. Да, потом уже началися легкі движухи, там по роботі, по всьому, тудим-сюдим. Е, ну, то вже все нюанси. Да. Саме головне своє я впоймав, я научиться научився, денежки заработать я заработав, отложив і созрел, да, на нові движения. То есть нові мої движения — це було піти в транспорт. То есть права були сделані, а в те время устроиться дальнобойщиком без опыта, і ще в те время я, я считався дуже молодим, да, водителем. Мені було вже двадцять, двадцять чотири рочки мені було, як я прийшов, чи двадцять п'ять, ні, двадцять п'ять, двадцять чотири я виїхав. двадцять п'ять мені було, да, коли я прийшов, мене ніхто брати не хотів. Без опыта, плюс піздюк, плюс дев'яносто п'ятий код у мене. У мене його не було вообще.
А права у мене, да, после, після дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого, я якраз в кінці дев'ятого года получив в грудні права. Тобто мені треба було повний курс проходити вчити. А тоді ще ж е, русско-українських курсів не було, треба було тільки по-польськи. А польський у мене тоді ще був ніякий. І, коротше, отака от штука, да, і в мене полгода ушло. Це я потім про полгода, наконец-то, коли я созрею вам розказати про Вселенну, у мене все рівно по півгода працює. Ну, то отдельна історія. Я полгода шукав, шукав, щоб мене хто-небудь взяв, і мені повезло е, попасти на Калянича, да, земляка, і він мені поміг. Тобто, моє упорство, да, то есть це все буде в тому відосику. Я надіюсь, я созрею і його запишу. Ну, капець, щось він мені важко заходить. Я вам казав, що я його легко запишу, но хочеш Бога розсмішити, розкажи про свої плани, да. І в принципі, короче, ви поняли. Запишу, як тільки зможу. Поки є проміжуточні відосики. І до чого я це все діло делаю? Короче, що? Я був готовий попасти теж в дальнобой, да, попасти в фірму. Я їм казав: візьміть мене, я за себе налоги буду сам платити, поки буду вчитися, і все остальное. І там даже якщо мені пару копійок заплатите, і то хорошо, мені треба научитися. Я хотів научитися, я був готовий за копійки робити. І в принципі я попав со старта в хорошу фірму, е, хороший шеф, все хороше, ну потому що я чіткий, понятно, я з усіма зживаюся, і там, де я, там всегда хорошо. Но это отдельная история. Э, <laughs> Там сразу сейчас печатают, печатают, що ти самовлюблений, додик, либо що, що, що такого-то. Просто будь нормальним, блін, і все в тебе в житті буде нормально. А якщо ти Васильок по житті, то, то в тебе і все, вся твоя жизнь буде Васильок. Так що якось так. І до чого я це все діло веду? А я попав со старта хорошо, и я со старта начал получать хорошие деньги. Я уже, грубо говоря, в цій фірмі, благодаря мені люди почали більше зарабатувати. Тому що мені розказували: ой, у тебе уйде три года, поки ти роздуплишся і станеш професіоналом. А я вже через три місяці я не знав, що тут нового учиться, я вже просто вийшов на такий уровень. Я з перших днів вже показував вищий уровень. І мною починали там дирки всякі, да, закривати туди-сюди, я на це все вівся, але потім вже трошечки, понятно, я проробив. Я починаю общатися, да, з пациками, я викупаю, там плуга тягають, там плуга тягають, там плуга тягають. А получаємо то ми всі одинаково. І там в офісі теж вже починають мені роботенку, постійно у мене смена загрузки, смена загрузки. Я вже починаю, о, ну блін, типа це, слухайте, скільки можна. А мені: ну Валер, ну ти ж делаешь, ти ж такий чіткий, ти такий класний. Я кажу, да я понимаю, що я чіткий, що я класний, ну типа, ну блін, я, я получается, ішачу більше всіх, і типа зарплата та же сама, типа, давайте щось думайте, тому що, в принципі, то, як я работаю, це Це мій стандарт, да, я по-другому не можу. І, типа, я хочу більше бабок. І я вже, грубо говоря, да, неповних шість місяців пройшло, я почав зарабатувати більше всіх. Там ще у нас почались потім а, движухи, там особливо з одеською мафією. Ну, так вийшло, що там все перекрила білоцерковська мафія. І все. І ми чисто на своєму авторитеті, я, да, там, мої пацики, всі починали потихонечку зарабатувати більше, почали остальні більше зарабатувати. Но до мене там всі робили за маленьку зарплату. І вкус аромат, і я, я не просив зарплату. Я їм намікав, що давайте мені більше, давайте мені то, сьо. Тоді мене ніхто не чув. Я узнав, що є така фірма Машонський логістик ще в те время. Я поїхав до них на собеседування, в те время вони вже на пару тисяч злотих більше в місяць платили. І я кажу, все, я договорився, я показав себе, який я там красавчик, там понятно, вони ще навіть не представляли, що я до них ще спустя десь чотири года або п'ять, що я до них ще вернуся. Та я ще сам не знав, що я до них вернусь. Ну як, я до них не прийшов робити, я з ними договорився, вони мене записали, почали на мене документи готувати. І шеф побачив мою заяву на увольнення, ну там, да, як заяву на увольнення, що, що я увольняюсь і треба обою, обоюточка, обоюточка. І він мені подзвонив, каже: "Ти гусь, типа, ти, блін, не займайся херньою, ти куди собрався ходити?" Ну, кажу, до Машонського. Він говорить: "І що там, Мірик до хера платить?" Ну я йому типа кажу: "Ну слушай, ну платить". Він такий: "Ну блін, нормально платить". Я говорю: "Ну я ж про що, типа". І він мені сказав: "Слухай, за скільки ти в мене останешся?" Я йому сказав мінімалку, це мінімум, ну плюс премію я б хотів би, якщо хороший місяць, я розумію, що завжди премію теж. Опять-таки, я, блін, ще не будучи, даже не думав про, про, про предпринимательство. Я всегда думав на дві сторони. Типи, всегда думайте в дві сторони. Не надо там всегда думати в одну сторону. Треба знати собі ціну, но треба трошечки орієнтуватися у пространстві, да, і як мінімум хоча б спрашувати, да, в другої сторони, а чого так, а чого не иначе. І там уже, почувши, да, як, яку-то відповідь в свою сторону, приймати якісь рішення. Це касається всього, я не буду якихось деталей говорити, але ви поняли. І, і все, я тоді договорився, я остався, я со старта почав зарабатувати більше. Це понятно, воно розпространилось, там почали теж усі бігати, просить, клянчить, но сама суть, я не просив, я не клянчив. Мені просто платили за те, що я такий. І, і все виходить. До чого це все діло? Це не означає, що безплатно, да, там. Ви должны просто понимать, що, наприклад, пішовши в предпринимательство, ви, грубо говоря, підете на пониження фінансове. Ну так буде, і вам треба бути до цього готовим.
І е, да, там получается, як я розказую в відосиках, що я, наприклад, уже знаю, наприклад, як без денег повністю, да, то есть в тебе ноль капітала, е, як стартануть і начать предпринимательство. І це возможно, да, і це возможно, я це знаю, як зробити. Це треба, звісно, буде перекрити просто з араб, арабським, арабським, арабським трудом ти будеш просто нон-стоп работать. Так можна. Но ви ж не готові. Ви ж не готові. Я хочу хером груші околачувати. Я хочу дома бути багато. Я хочу сразу багато бабок. Я хочу купити фуру, запустити її, і щоб мене ніхто не найобував, і щоб в мене все було чики-пуки. Да так не буде. І да, та тема, що сразу кажу, що если ты не в состоянии насобирать, насобирать хотя бы половину денег для старта, например, в твоем случае тебе треба двадцать тысяч евро для старта. Если ты не в состоянии насобирать десять тысяч евро собственными силами, лучше не начинай, потому что я опять-таки дивлюсь на практику, люди, в яких не получается назбирати хоча б чуть-чуть своїх денег, у них ніхера не получится. Ну просто не получится. Ну от треба создать. Прижми, откажи собі в якомусь айфоні, откажи собі в машині, откажи собі в тому. Постав якісь пріоритети, да. Вибери, наприклад, ти хочеш купити в іпотеку квартиру, так ти готовий лучше купити в іпотеку квартиру, чи ці денежки инвестировать в свій бізнес? Чи ти хочеш купити нову машину, да, на перший взнос туди вложити? Чи инвестировать їх в бізнес, ці кусочок денег, а остальное позичить либо взять кредит? Тут тоже треба понимать, які ти пріоритети візьмеш. І ти можеш взяти ці деньги, вложити, прогоріть, і ще з більшими долгами остатися, либо же в тебе все получится, і ти потім собі на фірму візьмеш і нову машину, і якщо грамотно все оформить, і недвижимость собі, собі можеш купити, да, квартиру, либо ще що-нибудь. Якщо це все грамотно зробиш, ну ти потім це поймеш, як це робити. Тобі треба подумати це все діло, но і це можна без денег. Но тобі треба розуміти, що ти будеш робити як раб, забудь про вихідні. Ти, наприклад, виїжджаєш і просто ти можеш навіть два місяці бути без дома, без жіночки, без дітей, без... тобі треба бути до цього готовим, тому що тобі треба буде, ти взяв долги, ти взяв кредити, і тобі треба максимально швидко з них вийти, вийти в плюс і роздуплитися. А не забувай, ти по-любому почнеш з бушної машини, тому що нову машину почти, почти нереально. Її реально купити нову. Но нереально. Для тебе, якщо ти ніхера не готовишся, ти якщо не готовий бути просто в огонь і воду, ти не готовий, е, не знаю, вивернути себе наизнанку, то ти не купиш нову машину со старта, навіть тебе, якщо бабки є.
Даже якщо є, тобі їх не хватить, тому що треба буде багато їх ввалити. Бо в тебе буде мінімалка тридцять-сорок відсотків першого взноса, ти не потягнеш, це велика котлета. А плюс содержання машини, не забувай. Так що, то він і питається об'яснити, що вам треба робити не ради денег. В даний момент ти працюєш, давай так, коли я робив, да, я зарабатував зарплату, але в мене і не було тої зарплати. Я собі брав мінімалочку, да, мінімалочку на жизнь, трошки в те время мама, мама була в Україні, їй допомагав, і все, а все остальне я повністю відложував. У мене був зберігательний счет, і я туди всю котлету викидував. У мене, в мене була определенна моя котлетка, да, яку я міг використовувати, а все остальне в мене було в моєму доступі. Но то був прям капець який крайній доступ. А я денежку збирав, я і збирав, збирав. І мені можна сказати, що ой, гусь, тебе ні сім'ї, ні дітей, нічого. У мене є приклади людей, да, які такі самі, як і я, у них і діти, і жінки, і жінки теж не працюють. І в них все виходить. Да, не так кучеряво вони збирали, як я їх збирав, але вони теж збирали. Просто десь вони собі відказали в останньому айфоні, десь вони собі відказали купити хорошу машину, купили попроще машину. І за наличку купляють квартири, за наличку купляють машини, потом уже, да, назбиравши. І все такое. Так що тут треба бути перед собою чесним. Це чисто я зараз на емоціях виговарююсь, бо я з вами розговарюю, я вас уже читаю просто, да, і я розумію, що ви хочете отак все і сразу. Я хочу все без, без собственного капіталу, я не можу назбирати, в мене немає бабок. Ти, я не хочу, я не можу, так мені треба по-любому бути вдома. Ой, а мені треба бути ще більше вдома, як я буду без отпуска і все таке. Якщо ти не готовий просто отдаться сюда на сто процентов, да, на максималку, либо же если ты не в состоянии хотя бы половину денег, да, назбирать, то я не кажу, що в тебе не получится, в тебе получится, если ти будеш готовий на все. Но если ти будеш не готовий на все, то вот така ситуація. Вот і до цього цей момент він там і об'ясняє, що вам треба бути готовим, готовими работать безплатно. Я трошечки вже обучений в, в цих наставленнях, в обученнях і всьому такому. Я вже з людьми теж себе трошечки по-другому веду. Я вже не так починаю вам розказувати, як я то все вам розказував, либо підказував. Як я відповідаю, ви пишіть, да, спрашуйте, все в личку і все таке. Просто буває, що в діалогі просто з вами вже не інтересно розговаривати, тому що я розумію, що ви хочете ніхера не делать і получить все.
І, і короче, це мене розстраює, да, просто що я вам питаюся об'яснити, розказую варіанти, но в конечном результаті в діалогі я просто понимаю, що ну, ну, трудно, типа, да, було потеряно время і, і вкус, і аромат. Так що якось так. Кстати, жахніть в коментарях, як ви на таке дивитесь. Я думаю, є там яка-то платформа, там буквально вона, як сказати, бо я так не знаю, там, я не хочу яких курсів продавати, я таким нічим не хочу займатися, но я розумію, що безплатна інформація, люди, які не готові е, жахнуть котлетку, то то бессмысленні ученики, ти їм розказуєш, мені жалко свого времени. Просто я дивлюся, то, блін, овощи. І я розумію, що чоловік, наприклад, будучи я, коли да, шукав інформацію, був би хтось такий, кому можна було б там трохи даже я б накинув би на якусь приколюгу. У мене Тьоміч є, я вообще його проінструктував, він молодець, все делає. Тьоміч, привіт, якщо дивишся. Я з нього нічого не хотів, чувак сам купив бутилочку віскаря, подгон зробив, хоча не бухаю, но все одно, типу, да, було приємно. І мені понравилось, да, понравився ответ, не, каже, говорить, типа, я тобі должен должок отдать, типа, ти мені підсказав, ти мені підсказав, ти мені потратив время. Я, каже, должен, не бухаєш, ти молодець, хорошо, но должок я тобі отдам. Тобто він це прийняв, те, що я його консультував, да, він це прийняв, що він мені должен. Мені не треба там, типу, я не хочу на цьому зарабатувати, воно мені нахрен не треба. Просто що ви коли що-небудь отдасте, да, там, блін, чи якусь котлетку, чи ще що-небудь, вкус аромат, подивимося. Є якась платформа, треба нею поінтересуватися, узнати, як вона працює. І там ви будете писати платні сообщення, я вам буду платні, платні, <laughs> а я вам буду, да, відписувати на ваші вопросы. Даже якщо вони будуть глупі, то я буду розуміти, що ви хоч заплатили за свої глупі вопросы. Якось так. Либо вже не знаю, може, якісь, блін, платні консультації попробувати зробити. Мені вже, в принципі, є що розказати. І якщо за платні консультації, то це вже буде більш детальна, детальна штука. Ну, ще не знаю, до цього треба ще дойти. Дойти до цього я поки місь в мислях, а ви там жахніть, може, в коментах, що вам, як вам по цьому поводу. Якось так. Все. От такий відосик вам, якщо що. Ще хочу записати на тему. На тему, да, космоса, вселенной. Блин, просто я вже раза три пробував записати. І ніфіга не получается. Просто начинаю улетать с темы в тему. Я так просто не можу сконцентрироваться. Треба хотя бы брать либо какие-то сценарии писать, либо, я не знаю, либо, либо з кимось якесь інтерв'ю делать, щоб мене просто тормозив і, блін, не давав мені збиватися, тому що це капець. Виходить відос мінімум на час времени, розказати є, що це так, і це так вкратце. Но інтересні, да, всякі в мене ситуації по житті були, як я в це все діло повірив.
Доказательства цього, що воно працює, ну тому що на дурачка так получаться не може. Оце либо крепкий дурачок у мене по житті йде, ну тому що тупо отако все, все воно складається. Либо іде повністю все хорошо, либо по, по, приходить повна жопа, в тій жопі я просто, блін, депресірую, да, мені херово, мене щипає, і в конечному итоге я вирулюю з того всього, і я понимаю, заєбісь, що так все було, тому що було б все по-другому, я б такої би херні наробив би, і в тій, і в тих тяжелих ситуаціях я просто викупаю, як вселенна тебе уводить от, от твоїх ошибок. Ти, і в мене були сигнали перед цим, но я їх не понімав. Не понімаєш нормальні сигнали, вселенна тебе просто візьме так за голову і, блін, жахне тебе, да, в кучу таку смачненьку. Щоб, ти, щоб тобі дошло, щоб ти роздуплився. Так що якось так. Ну все тоді, давайте там пишіть коменти, лайки, дизлайки, дайте своє те саме мнение по поводу платної консультації. Я на цьому зарабатывать не хочу, це не то, на чому зарабатують люди, це все херня, типу, да. Просто я понимаю, що тоді качество мого інструктажа буде зовсім другого уровня. І в мене є люди, що багато хто мені предлагав платні консультації, щоб я їм провів. Но я відказував. Скажіть, ці люди, які були готові мені заплатити, то і з ними діалог був по-другому. Це сразу другі, другі люди, це нормальні, серйозні чоловічки, да, які получили, що їм треба, все, там вони отошли, хтось там другим займається, хтось поки місць притормозив, хтось то, хтось то, тобто вони, вони адекватні, вони нормальні. А ці, що, блін, хочуть, типа, там шару, тупі вопроси задають, либо починають правильно, но в конечному итоге їх не устраюють мої ответы, що, бо я їм розказую, що так нельзя і так нельзя. Так, в принципі, можна, но буде так і так. А вони, та ну нахрен, це шляпа, я так не можу, так, ну я так не можу. І він типа від мене жде, щоб я йому розказав, що ти можеш і зроби отак і так, і все в тебе буде хорошо. А не буде ніхера хорошо, у вас буде повна жопа. Ну це охуєнна жопа. Вона класно мотивує, вона повишає самооценку, вона тебе роздупляє. І пройшовши це все, ти вже не будеш прежнім, це сто процентів. Ця вся движуха, вона тебе як чоловіка реально міняє. Ти будеш совсем другим. Человек до открытия фирмы. Человек после открытия фирмы — це два разных человека. І человек после открытия фирмы, на який устояв, це ще третій варіант. Дальше теж ще будуть варіанти, но поки я на третьому уровні. Ух, вкус, аромат, все. Люблю, целую. Лайки, дизлайки, вкус и аромат. Все, на связи, давай.
While the party is still in progress, we will keep you updated on our current status.
On our current status. This station, in conjunction with other airwave announcements, will conduct this exact test without prejudice under the jurisprudence of the soul, the mind, the body. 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 While the party is still in progress, we will keep you updated on our current status.